У виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулася щотижнева планерка з заступниками, керівниками структурних підрозділів міської ради, комунальних підприємств. У ході наради обговорено актуальні питання життєдіяльності громади. Керівники комунальних підприємств надали оперативну інформацію про стан справ з теплопостачанням, водовідведенням та в цілому в комунальному господарстві. Попри те, що основні зусилля зараз направлені саме на підготовку до нового опалювального сезону, поряд з цим проводиться і благоустрій міста. Працівниками муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» здійснюється щотижневе прибирання, вивіз твердих побутових відходів, покіс трави, ремонт лотків водовідведення та автобусних зупинок. Триває і поточний ремонт дорожнього полотна. Порушено ряд питань щодо соціальної сфери, охорони здоров'я та освіти. Зокрема, протягом минулого тижня до Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я звернулося 120 громадян з різних питань. Також надано інформацію щодо роботи з внутрішньо переміщеними особами, яких у громаді зареєстровано 2380 чоловік. 15 червня у закладах загальної середньої освіти завершилася кампанія пришкільних оздоровчих таборів. Заклади дошкільної освіти працюють у штатному режимі. На роботу до Подільської міської лікарні прийнято двоє лікарів із числа внутрішньо переміщених осіб – хірург та уролог. Лікарями первинки здійснено виїзний прийом пацієнтів у селі Липецьке. До Центру надання адміністративних послуг побільшало звернень від мешканців громади щодо виплати субсидій. По завершенню апаратної наради очільником громади Олегом Албанським було надано ряд доручень керівникам структурних підрозділів та керівникам комунальних підприємств міста. Крім того, у ході наради фахівцями Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості була проведена інформаційна кампанія щодо активних програм зайнятості населення, а саме
Для загальної інформації. Будь ласка, будьте поважними, тому що ця інформація повинна лише людям і для подальшої їхньої роботи.
Що ми можемо вам запропонувати стосовно ваучера?
одноразове отримання ваучера для підвищення конкурентної спроможності на ринку праці шукачів роботи.
От, наприклад, для медицини, да? Що ми можемо рекомендувати? Які направлення?